Сьогодні хочу поговорити про батька загиблого воїна, нацгвардійця Мартиненко Сергій Миколаєвич. А я вже писав про нього. Ем, В нього загинув син. І його, в нього ж на городі біля річки його побили. Тут у нас в Білоцерківському районі.
Почувствував супермена, да?
Я до нього йшов, я просто підходив, він мене збивав, я на ногах я не держався практично.
Ну, він із шести років професійно займався кік- кікбоксингом, правильно? З шести років до двадцять другого року.
Його побили малолетки, які там відпочивали, і дуже сильно побили. Він, він лежав довго в лікарні. А, і що ви думаєте, друзі? Що ви думаєте? Ті, що крадуть мільярди, знищують, знищують країну. А, ми поговоримо про це. Можуть виїжджати, жити, купляти яхти. А що ж нам, бідним, нещасним, робити? Оцим батькам та матерям загиблих, яких б'ють ногами по голові. Ну, просто знищують, знущаються. Що робить, що роблять